24 лютого о 4 годині 30 хвилин до мене зателефонував начальник поліції і повідомив про те, що надійшла до них інформація, що завдано ракетного удару по нашому військовому об'єкті. І тоді я довідався, що є перші поранені, це було 5 чоловік на той час. Ось, і я зрозумів, що інформація, яка вже напередодні ми десь попередньо володіли, що може відбутися, я думаю, це всі вже знали, бо дуже широко обговорювалося. Відповідно, відразу проінформував голову обласної військової адміністрації, на той час обласної державної адміністрації Світлану Онищук про те, що є така ситуація. І оскільки десь ми очікували, що так події можуть розвертатися, бо, ви знаєте, вже був введений режим надзвичайного стану на той час декілька днів у державі. У нас була домовленість, що у випадку такої ситуації всі ми прибуваємо сюди, у районну державну адміністрацію, для того, щоб можна було відреагувати. Хочу сказати, що в цей день, як ви пригадуєте, президент України відповідно зразу ввів режим воєнного стану на території України. Відповідно до його указу була створена військова адміністрація і мене було призначено начальником військової адміністрації. Враховуючи те, що введений правовий режим воєнного стану, а також оголошена загальна мобілізація, мною було видано розпорядження про створення штабу з підтримки правового режиму воєнного стану на території Коломийщини. Хочу сказати, що в цей же ж день, відповідно, створений штаб уже засідав. Для нас було дуже важливо для того, щоб стримати ситуацію. Ми пам'ятаємо перші години, перший день, той хаос, який утворився на заправочних станціях, у магазинах, ці продукти харчування, все, що люди розбирали, це було дуже-дуже важливо для нас, щоб стабілізувати ситуацію. Також мною була створена військова комендатура, призначений військовий комендант, відповідно введена комендантська година на території району. Це перші такі кроки. Я думаю, для нас усіх це було дуже-дуже непросто. Ніхто ніколи, напевно, що й не думав, що прийде той час, що саме таке може відбуватись тут у нас, де ми були так далеко від зони бойових дій безпосередньо. І хоч і війна вже тривала з 2014 року, але вона була більш такою локальною, а тут ми бачимо завдані ракетні удари, повітряна тривога, нескінченний потік переселенців. Я пам'ятаю, Як колони їхали, їхали, їхали з Києва сюди в напрямку, і коли я виїхав на дорогу, яка вела з Городенки, то просто нескінченний потік фар, всі автомобілі практично з київськими номерами, з східної частини України. І тоді ти міг тільки оцінити і зрозуміти масштаб тієї роботи, тої трагедії для цих людей, який відбувався у ті хвилини. Хочу сказати, що у відповідності до закону України про національний спротив начальник військової адміністрації відповідно стає керівником району територіальної оборони. Тобто на плечі безпосередньо вже військової адміністрації, керівника мене як лягало питання організувати необхідну територіальну оборону. Ми бачили, як стрімко розвиваються події. На той час була інформація про те, що може зберігатися небезпека вторгнення як з Придністров'я, так і з Білорусі. Тому дуже важливо було якнайшвидше зробити все можливе, щоб тут сформувати територіальну оборону, яка була би здатна дати відсіч ворогу, а також найбільше на той час було питання щодо диверсійно-розвідувальних груп. Ми дуже добре з вами пам'ятаємо, що відбувалося, оці мітки, які розмальовувалися всюди, повідомлення безкінечні про замінування тих чи інших об'єктів. Це була робота не когось одного, це була спрямована така мережа розгалужена, маса тих людей, які були задіяні в цьому процесі, які керувався із спецслужб Російської Федерації. Ми розуміли, що треба було посіяти паніку, хаос, і таким чином легко з цим усім було би скористатися. Тому перше завдання – це було стримати все-таки порядок тут у нас, стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури, центральних органів влади, представництв, наших підприємств, медичних закладів, соціальних закладів. І друге питання – це те, щоб у нас все було готове для прийняття внутрішньо переміщених осіб. Це нелегка була робота. Згадую перші дні, коли на кожній вулиці, на кожному в'їзді розставили блокпости. І, відповідно, ви розумієте, коли через кожних там декілька кілометрів люди їдуть із Києва, з інших областей, а тут їх зупиняють, перевіряють з підставами, без підстав. Однозначно на штабі ми прийняли рішення, що терміново упорядкувати цю роботу. Особисто з правоохоронцями проїхався по цілому району, відвідав кожен блокпост, який на той час був створений, Ми прийняли рішення про те, що згорнути діяльність цих постів. Пости могли бути тільки там, де визначені штабом, і тільки за участю представників поліції або правоохоронних органів інших, тому що повинен бути порядок і дисципліна, щоб не було ніяких зловживань або інших проблемних питань. Десь зразу було дуже важко людям пояснити. Знаєте, той страх якийсь таке було, що кожен хотів захищати свою вулицю, свою там дорогу, своє село. Але потім все-таки люди зрозуміли, що наше основне завдання стояло не в охороні тої чи іншої вулиці, бо такої небезпеки не було все-таки тут у нас. А було питання в тому, щоб забезпечити охорону громадського порядку і стабільну роботу об'єктів критичної інфраструктури. Світло, газ, вода, наші магазини, банки. І я думаю, що нам це вдалося зробити. Друге, таке важливе питання все-таки для нас стало це завершити формування батальйону територіальної оборони. Дуже добре, що громада, де ми визначили її розташування, активно долучилася і фактично вже за декілька днів ми в повному об'ємі розгорнули наш цей батальйон, тому що батальйон є на мирний час одна ситуація і кількість, а на воєнний час це зовсім інша ситуація. І хочу сказати, що дуже багато було добровольців, дуже швидко нам вдалося це сформувати, цей підрозділ, забезпечити по можливостям на той час усім можливим для того, щоб батальйон міг виконувати вже свої завдання. Хочу згадати ті перші дні, величезні черги біля військкомата. Це сотні наших добровольців, які інколи цілими днями стояли для того, щоб пройти медичну комісію, записатися до лав Збройних сил України. І я думаю, оце є різниця між нами і росіянами. Що наші люди за правду, за волю, за свою батьківщину, за своє село, за свою громаду, за свою родину, що дійсно у нас люди з доброї волі пішли зразу і стали на захист нашої держави. Мабуть, це і натхнення, добровольці, це і стримали просування ворога, і великий внесок внесли для того, щоб не збулися ті плани, які ворог задумав на той час. Відповідності до рішення Ради оборони області, після створення батальйону територіальної оборони, ми відповідно побудували необхідну цілу систему територіальної оборони з фортифікаційними спорудами для того, щоб в разі потреби ми могли дати відсіч ворогові. Адже основне завдання тероборони – це що? Стримати перший удар або локалізувати діяльність диверсійно-розвідувальних груп до підходу регулярних військових частин. Звичайно, що я думаю, що ми з цим питанням справилися, і область, відповідно, була в безпеці відносній, хочу вам сказати. Все-таки у нас Були розгорнуті постійно діючі блокпости, які дали можливість проводити певну фільтраційну роботу і бути запобіжником, щоб отакі елементи не могли спокійно проникнути до нас на територію району. Ми планували і завершити дороги, і добудувати амбулаторії, лікарні, школи, садочки, нова українська школа, то все, і в одну хвилину раз і змінилися пріоритети. Самий основний пріоритет для нас став перше – це є все для фронту, все для перемоги. Тобто ми, як тилова область, мали забезпечити надійний, стабільний тил. Хочу сказати, що дуже ми змогли зорганізуватися з громадами на підтримку Збройних сил України, і всього було більше 150 мільйонів гривнів громадами нашого району спрямовано на різні заходи щодо підтримки Збройних сил України. Це дуже величезна сума, як на мене, але мені приємно, що ні по одній громаді в мене не виникло питання, чи потрібно допомагати Збройним силам України, в тому числі територіальній обороні, чи не потрібно. Дуже таке питання важливе для нас було, коли звернулися військові про те, що добровольців є багато, треба перевозити особовий склад, треба перевозити боєприпаси, військову техніку, військове обладнання, а для цього потрібні автомобілі, автомобілі високої прохідності. Ну і ви розумієте, що у нас був військовий облік відповідно тої техніки, яка підлягала мобілізації. Ну, але в основному ж ми розуміємо, що це була за техніка. Це була техніка 80-х, 90-х років, зіли, газони, і які в мене сумніви виникали, чи зможуть доїхати тих 1000 кілометрів до зони бойових дій. А що вже говорити, що ця техніка мала би виконувати свої завдання безпосередньо там, на лінії зіткнення, на фронті. Тому все-таки ми переглянули, що є у нас в можливостях допомогти Збройних силах України, і подивилися, які їхні потреби. І ми зрозуміли, що без сторонньої допомоги, без іншого підходу ми вирішити це питання не можемо. І тому, як ви пригадуєте, уже в кінці весни я після Великодніх свят звернувся до всіх територіальних громад, до всіх підприємців, бажаючих, щоб підтримати Збройні Сили України, і започаткували такий флешмоб щодо поставки автотранспорту до наших Збройних сил України. Мова йшла про автомобілі високої прохідності, вантажні, тентовані від 5 тонн перевезення, бортові такі автомобілі. Ну, хочу сказати, будь-яку акцію, яку ми оголошуємо, ми стараємося Колектив нашої адміністрації, районної ради, щоб ми одні із перших показували приклад, і дійсно такий автомобіль був нами одним із перших придбаний, зібраний був колектив, прийняв рішення, ми перерахували одноденні заробітки, до нас долучилися інші службовці. І так пішло, пішло, пішло. І хочу вам сказати, що за рахунок цієї акції минулого року, фактично за півроку десь так, 124 такі автомобілі були придбані. Хочу вам сказати, що, щоб зрозуміти масштаб фінансової підтримки, це один автомобіль коштував від 8 до 10 до 12 тисяч євро. А ще автомобіль треба було пригнати сюди, його треба було обслужити відповідно необхідним всім і відправити вже з пальним з усім на фронт. Це величезні суми коштів і, знаєте, я дуже вдячний, що так багато було охочих відгукнутися. Ми навіть, якщо розуміли, що сума дуже велика, то деякі громади, деякі підприємці кооперувалися, об'єднувалися і долучалися до цього для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Це дуже і дуже важливо, і я рахую, що це наш такий великий внесок для того, щоб на той період часу допомогти Збройним силам України. Було важливе питання також, як підготуватися нам вже потім до зимового періоду, це форма одягу. Ну, є наш рідний батальйон територіальної оборони, там Збройні сили України в першу чергу регулярні війська були забезпечені формою одягу. Ми для того, щоб підстрахувати наш батальйон, відповідності до рішення Ради оборони області, придбали повністю зимову форму одягу для всіх наших військовослужбовців і ще зробили резерв, тому що ми розуміємо, коли йдуть бойові дії, форма може шкодитись, втрачатися, ну, можуть розбомбити навіть місця зберігання там запасу резервного, то все. То ми придбали в достатній кількості такої форми одягу, яка була передана для нашого батальйону. Ще одне таке питання, хоч і воно побутове, але воно важливо, бо здоров'я людини впливає на те, як наш воїн воює, правда? І до нас звернулися вони про те, що необхідно банно-пральні такі комплекси. Голова обласної військової адміністрації всіх голів зібрала у себе на нараді, і ми тоді прийняли рішення, що кожний батальйон має бути забезпечений таким банно-пральним комплексом. І хочу сказати, на моє звернення відгукнулась Отинійська громада разом з Гвіздецькою, вони скооперувалися. Отинійщина придбала автомобіль, а Гвіздець безпосередньо обладнав все необхідне, і цей комплекс поїхав. І я дивлюся, наші хлопці дають відгуки, десь навіть знімали ролики про те, що вони дуже задоволені, що є такий автомобіль, дає можливість все-таки їм десь належним чином приводити себе в порядок, помитися, відпочити. Навіть там сауну ми організували для того, щоб хлопці могли трошки відпочити. Це є дуже-дуже важливо. Хочу сказати, що Також з початку війни ми десь старалися виконувати всі ті заявки, які надходили до нас від командування військових частин. Ми домовилися, що якщо бюджетні кошти, то має все-таки звертатися командир частини. І, відповідно, ми хотіли, щоб вирішувати такі масштабні проекти. Знаєте, бо я розумію, що дуже багато є волонтерських центрів, є громади, підприємці, які допомагають. У них іде цілеспрямована така індивідуальна допомога тій чи іншій людині, кого знають, чи тому чи іншому підрозділу. Ми домовилися, що іде звернення від командира військової частини, і, відповідно, громада допомагає і забезпечує всім необхідним. То хочу сказати, що всі такі заявки, які були минулого року до нас спрямовані, то спільно з громадами нашого району всі заявки в повному обсязі були виконані. Дуже багато ми також надали допомогу нашим військовим частинам, які безпосередньо розташовані тут на Коломийщині, так само забезпечують безпеку нашої громади, нашого району. І дякую всім головам територіальних громад, депутатам, членам виконкому про те, що активно долучалися і допомагали. Ну і ви вже знаєте, що до мене було звернення від командира 10-ї бригади про те, що їм для ведення бойових дій дуже потрібні дрони, мавіки. І відповідно в кінці грудня знову ж таки я звернувся про те, щоб ми в районі започаткували ще один флешмоб «Дрон для ЗСУ». І хочу сказати, перший такий дрон знову ми почали з себе, знову ж таки працівники адміністрації, районної ради, інші державні службовці зібрали гроші, власні пожертвування, і ми придбали перший такий дрон, який подарували в перших числах січня місяця. Такий дрон коштує приблизно до 100 тисяч гривень. Ціна там коливається, в залежності у кого можна придбати. Ось навіть по 90 там вдавалося знайти, відшукати. І вже на сьогоднішній день, от буквально вже завтра ми хочемо передати 55-й дрон у межах цієї акції. Якщо брати, що дрон коштує близько 100 тисяч гривень, то ви порахуйте, яка сума була зібрана. І це дуже важливо, я хочу сказати. Я буквально нещодавно переглянув в мережі ролик, де воїн 10-ї гірсько-штурмової бригади на прикладі показує, як він використовує цей дрон. До речі, у мене в соціальній мережі я перепостив це, щоб всі, хто долучився до цієї акції, зрозуміли, на що вони потратили кошти, а ті, хто ще вагався, щоб зрозуміли, наскільки це є важливо. Дрон у день здійснює велику кількість вильотів, і цей хлопець, воїн, розповідає, що йому вже вдалося знищити більше 500 російських злочинців військових, ліквідувати і в тому числі певну техніку ворожу. Ну, в день вони вилітів роблять стільки, що цілий ящик гранат вони використовують. Це дуже-дуже добра підтримка. Вони кажуть, що ми ведемо аеророзвідку, ми скеровуємо роботу нашої артилерії, ми забезпечуємо безпеку наших підрозділів, щоб диверсійно-розвідувальні групи не підійшли. І саме основне, що цей дрон використовується для того, щоб знищувати ворожу силу противника, техніку і їхню зброю. Тому, звичайно, що дрон дорогий, але він вартує того, щоб зберегти життя нашим воїнам і наблизити мить нашої перемоги. Це дуже і дуже важливо. Тому я надіюся, що всі, хто буде мати таку можливість, обов'язково долучаться. Хочу сказати, що дуже активно долучаються громади. І ось знаю, що от Коломийська територіальна громада прийняла рішення, що більше як на 10 мільйонів гривень вони вже в лютому-березні планують потратити на придбання необхідного обладнання, в тому числі таких дронів для наших Збройних сил. У нас є громади, які дуже-дуже активно приймають участь. І от тільки минулого тижня, наприклад, у Печеніжині 3 дрона було придбано і передали вже для Збройних сил України. І так кожна фактично громада дуже активно долучилася, а також у час різдвяних свят наші церкви, громади церковні от наколядували і всі гроші скеровуємо для наших воїнів. Тому хочу сказати, що дуже важливо на сьогоднішній день. Важливо це є, знову ж таки, великогабаритні транспортні засоби. Це те, що до мене звертаються командири. Важливо нам надати оці дрони, які рятують життя і допомагають здійснювати. Важливо прилади нічного бачення, прилади зв'язку для того, щоб була взаємодія. Оце саме основне. Формою більш-менш уже забезпечені, бронежилетами більш-менш уже забезпечені, продуктами харчування забезпечені в достатній кількості. Тобто я не чув ніколи звернень про те, що є така потреба. Можливо, десь поодинокі випадки залежать від того, де несуть службу, де йдуть бойові дії, від тих обставин. Це може таке виникати, але з більшості воїнами, з якими я перебуваю щоденно на зв'язку, все-таки наголошують і командири військових частин на такі основні потреби, тому, звичайно, що це треба робити. 37 тисяч Коломийщина прийняла внутрішньо переміщених осіб. Найбільше прийняла територіальна громада Коломиї, це 14 тисяч таких людей. Сьогодні у нас проживає 10 тисяч переселенців. І хочу сказати, що 92% все-таки людей жили у приватному секторі. Це наші громадяни, жителі все-таки відгукнулися і прийняли цих людей у ту важку хвилину, коли їм потребувала така допомога. У нас було 123 заклади, які ми підготували до прийняття біженців. Це в основному були школи, садочки, інші соціальні установи. На сьогодні у нас таких закладів є в резерві 30 і працює 13 таких закладів, де на сьогоднішній день проживають люди. І в разі потреби ми можемо, бачите, ще маємо фактично 17 у запасі. А якщо виникла, не дай Боже, якась інша проблематика, то ми також можемо далі розгорнути цю мережу закладів. Хочу сказати, що з цієї кількості людей, які у нас пройшли переселенці, у центри зайнятості, люди, які не змогли собі самостійно знайти роботу, звернулося 412 осіб, щоб допомогти їм отримати роботу. Більшій, переважній кількості все-таки люди самостійно себе працевлаштовували, тобто шукали можливості, як їм тут пристосуватися до життя. То з цих 422 ми 313 людей допомогли знайти роботу. Я вважаю, що це практично майже 70%, що це досить непоганий такий показник, і все-таки таким людям треба допомагати, бо їм дуже важко себе тут було реалізувати. Хочу сказати, що за минулий рік 313 мільйонів гривнів держава виділила допомоги внутрішньо переміщеним особам на компенсацію за проживання. Це, я думаю, що також велико значимо, бо те, що 92% людей проживали в приватному секторі, в тому числі і за рахунок цієї допомоги. Люди отримували допомогу і могли розрахуватися за то житло. Крім того, що ті, хто надавав таке житло, то вони отримували компенсацію на ті ж самі комунальні послуги. Це є дуже важливо. Хочу сказати, що у перші дні ми забезпечили і гарячим харчуванням, безкоштовним харчуванням для внутрішньо переміщених осіб. У нас були відкриті їдальні, у нас йшла роздача продуктів, ми роздавали одяг, медикаменти, медичне забезпечення. Все, що було необхідно, ми це організували. Особливо хочу подякувати Карітасу і безпосередньо отцю Сергію Треф'яку. Дуже велика допомога була Карітасом. Тисячі пакетів продуктових наборів щоденно роздавалися у місті Коломиї для внутрішньо переміщених осіб. І разом, спільно, дійсності, тільки так ми змогли організуватися. І тут у Коломиї, знаєте, відкрилися наші волонтерські центри, десь на початку і в Локомотиві там Євген Гапич організував, і в Народному домі наша депутат міської ради Галина Беля, і з однодумцями, з усіма. І ще багато було десятків, сотні волонтерів, бо ми, коли провели зустріч, то цілий зал у військовій адміністрації — це були ті люди, які На початках долучилися до підтримки Збройних сил України, до внутрішньо переміщених осіб підтримки. Це тішить, що люди були небайдужими, вони залишаються активними і допомога, звичайно, що на сьогоднішній день триває.